Багато років газета набиралася і друкувалася в районній друкарні. До війни і після неї тексти та матеріали набиралися вручну. Згодом з'явилися лінотипи, що значно прискорили технологію випуску. Кожен номер виходив згідно з графіком. Читачі одержували газету вчасно. Колектив редакції і друкарні працювали у тісній співдружності. Так тривало до кінця двадцятого століття. Початок двадцять першого ознаменувався появою нових комп'ютерних технологій. У випуску газети не потрібні стали лінотипи, ручна верстка. Та якими б не були передовими технології, щиро подякуємо тим людям, які протягом багатьох років сумлінно працювали над тим, щоб газета вчасно потрапляла в поштові скриньки передплатників. Так збіглися обставини, що майже одночасно з ювілеєм газети свій ювілей відзначив колишній фотокореспондент газети, член Національної спілки журналістів України Яків Оникович Цимбалюк.
Я вже потім скажу слово.
Кажу, і я від першопрохідців, від фронтовиків вас вітаю, так що, значить, радий, бо ми, ми тут найстаріші в газеті.
Да, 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 да. <laughs> Да. Спасибо, спасибо.
Правління, правління обласної і спілка, секретаріат Національної спілки журналістів України е, нагороджує Цимбалюка, Цимбалюка Якова Никовича за багаторічну роботу в засобах масової інформації, високий професіоналізм, активну життєву позицію, творчі пошуки, здобутки під час роботи на посаді фотокореспондента в редакції районної газети «Бершадський край» і в зв'язку з сімдесятип'ятиріччям дня народження.
Це з Києва, з Києва.
Щоб ви не старіли.
Як я попав в редакцію? Я робив в РЕСі. Ну, був, я вже й забувся, редактором Москаленко. До Ткачука я зайшов. Він перебрав, перебрав, перебрав ці всі фотографії, які, які можна буде пустити у, у газету. Так відтоді в мене пішла робота наша, щоб в редакції. Я тоді був фартуш, фартушняк, ось, тоді був
Відповідальний секретар.
відповідальним секретаром. І так ми відтоді, від сімдесят п'ятого року.
І прийди в синю ніч, Принеси мені
Анатолій Дем'янович Фартушняк – людина відома не тільки в районі, а й в Україні. Свого часу він написав чимало віршів, які стали популярними піснями, що їх виконували Василь Зінкевич, Назарій Яремчук, Софія Ротару, Павло Дворський.
Що я почав іменно працювати не в якійсь там іншій газеті, а в Бершадській газеті. І чого?
Яка називалась?
Тому, о, яка називалась «Вогні комунізму». Значить, а чого? Тому що в Бершадській газеті, як і сам Бершадський район, був економічно сильний. Кажу, я радий, що доля мене звела і, значить, звели працювати разом. У нас думки були спільні. От і ми виконували, кажу, загальну спільну роботу, робили газету. Коли ж людина, яка піднімає газету, бере, читає, вона зразу дивиться на фотографії, а тоді вже там починає читати. Приємно, значить, згадати, яка була дружба, яка, значить, лишила, значить, багатий слід, значить, по Бершадському районі, наших літописах.
Кожен ювілей газети – це привід для того, щоб повернутися подумки в минуле у редакцію районної газети «Бершадський край», тоді ще вона була в вогні комунізму, я прийшов у кінці сімдесятих років, а редактором був Борис Олександрович Ковтун. І саме він став моїм першим учителем журналістиці, так як і покійний нині Дмитро Васильович Ткачук, який теж передавав мені свій досвід. Це ті два журналісти, які і мене зробили журналістом. Мені пригадуються наші громадські кореспонденти, скажімо, Петро Іванович Швець з Усті, він свого часу працював у штаті газети, той самий е, Лонткевич Михайло із е, П'ятківки, е, був такий е, досить цікавий громадський кореспондент, як е, Мефодій Горбачевський із Яланця, Варлам Овчар із Березівки, Семен Захарович Голуб з Кидрасівки. Багато було. Коли я вже теж набрався деякого досвіду, вже з'явилися в мене і власні книги, книги і публіцистики, гумору, краєзнавчого багато матеріалу, теж книги на теми краєзнавства з'явилися. А і паралельно я Готую, редагую книги громадських кореспондентів. І так десь зо два десятки книг уже в мене, ну, не в мене, а в тих авторів, з якими я працював, вони значить, з'явилися в світ. Крім того, ще я постійно веду тему мови, тему культури мови, тему утвердження української мови як державної. І був неодноразовим лауреатом загальнонаціонального конкурсу «Українська мова – мова єднання», який проводить зараз Одеська обласна організація спілки журналістів. Це вже цьому конкурсу більше десяти років. Останні роки, кілька років вийшли книги Юрія Леонтьовича Цінчика, Тетяни Наркизівни Кучанської, Миколи Сергійовича Рудика, Василя Мойсейовича Корнелюка. Що стосується нагород, то нагороди є багато, звичайно. І грамот там ціла купа, колись я їх зважив, то було десь десять кілограм тих грамот. О, але найвищі нагороди, значить, найперша найвища нагорода, яку я одержав, це було ще за часів Радянського Союзу в дев'яностому році, це коли е, редакція газети відзначала сімдесятиріччя е, від дня заснування, то була почесна грамота е, Президії Верховної Ради У Р С Р. Е, звання заслуженого журналіста, яке мені було присвоєно в дев'яносто п'ятому році. Це, я ще раз повторюю, що це величезна відповідальність. Те, що, те, що ну, не головне, воно підсильне трошки, а тут виходить, воно так і так.
Зібралися найближчі друзі газети, всі ті, які безпосередньо мають е, причетність до творення нашого видання.
Нас порух єдиний і подих один. Ми команда номер один. Сьогодні у вас святкова дата. Сьогодні професійне свято.
У нас, до речі, най-, найстарший запис з тисяча дев'ятсот сорок шостого року громадський кореспондент. Такого, мабуть, в Україні немає, не тільки в області. Я дякую.
Спасибо всім.
Що ваша професія, вона теж не тільки факти, не тільки там, значить, подати якусь інформацію, там прослідковується чітко і душевність, і теплота, і любов до людей, різноплановість всіх ваших матеріалів, вони гріють в душу кожній людині, в кожній оселі, яка тільки не бере в руки Бершадський край. Нагороджується Кучанська Тетяна Наркисівна.
Можливість котре пом'янути Василя Думанського прийшла. Серединка наша на карті України розчерком Василевого крила. Красивому селу Джу, Серединка здобутків і процвітання на віки.
Слово надається секретарю первинної організації спілки журналістів Петру Харитоновичу Шевчуку.
Насамперед, ще раз приємно мені сказати, що наш редактор Павло Іванович відзначений ювілейною медаллю, золотою медаллю української журналістики. Нашу організацію первинну визнано кращою в області. В цьому році наша первинна організація поповнилася новими членами спілки журналістів, значить, не просто спілка, а Національна спілка журналістів. Ми е, приймаємо у спілку, до лав спілки нашої представників е, трьох поколінь. Значить, наймолодше, значить, є в нас працівник Байдалюк Руслан Павлович. Далі в нас є, значить, дуже е, хороший товариш, і не просто хороший товариш, а професіонал. Е, Він багато років очолював народну кіновідеостудію «Колос». І ця кіновідеостудія мала здобутки, скажімо, не тільки в Україні, а й на міжнародній арені. І крім того, ще таку скажу річ, що він багато робить для творення кіно-відеолітопису району. То я думаю, що дозвольте мені вручити йому цю, значить, відзнаку, а також значок журналістський.
А що, а що не витираємо?
А?
Трошки від камери. А що не витираємо?
Представник старшого покоління. Всі ви добре знаєте Юрія Леонтьовича Цінчика. Значить, дозвольте мені вручити Юрію Леонтьовичу теж значить, посвідчення.
Саме головне,
Працювати, працювати, працювати.
Ми сьогодні відмічаємо День журналістики. Хто такий журналіст? Це та людина, яка акумулювала політику, економіку, культуру і яка висвітлює життя нашого народу. Щоб ви здоров'я мали і висвітлювали, про нас писали.
Це велике свято не тільки для вас, шановні, а свято і нашої сім'ї, тому що батько мій, Біляєв Григорій Євгенович, багато років працював позаштатним кореспондентом. І я, ви знаєте,
номер, я вибачаюсь, номер один посвідчення громадського кореспондента вручене його батьку, її батьку.
да, це післявоєнний час він розпочинав, і, можливо, тільки через те, ви знаєте, що ще з дитинства він нам прививав любов до преси.
Напередодні ювілею газети колектив редакції зібрався, щоб пригадати пам'ятні миттєвості історії газети.
Із дев'яноста років редакції сорок...
сорок років я відпрацювала, що шутка.
Це живий експонат.
Майже половину.
Секретарем ми тільки сімнадцять років, а я ж писала, скільки я з Вайнером ми воювали, а, а мене посилали на цей, на остріє.
Да.
В, на, в гарячі, в гарячі точки.
Гарячу точку, да. І я там, і тоді Вайнер мене на суд подав, ви ж пам'ятаєте це?
Да, да.
Ткачук, тоді був Ковтун, Ковтун, е, Маніленко і...
Павло Іванович.
І Байдалюк, і знов Маніленко,
і знов Маніленко, і знов Байдалюк.
Ви пам'ятаєте Чорного Степана Савича?
Що це не пам'ятаю?
А чого це? Я пам'ятаю його.
Це був відповідальний секретар. Я, я пам'ятаю ще Люксіма.
А, дав, а давайте ще пригадаємо всіх, хто працював в редакції.
А в редакції був редактором Москаленко. Це я, я сама перша, з вас тоді ще нікого не було. Був Москаленко. Відповідальним секретарем був Сорокін. Такий високий чоловік, який тримав отак редакцію, а друкарня вся дрожала від нього.
Да, знаю. знаю.
Такий він строгий був.
Фронтовик, ці самі були.
е, да. Тоді був Петро Іванович Швець. Він був зав сільгоспвідділом. За, зав листами був Рокецький тоді.
Богдан Дмитрович. Він помер, він помер, до речі, немає його.
Да. От. Був такий зав сільгоспвідділом Добровольський.
Да.
Володимир Андронович.
Володимир Андронович, да.
Я знаю його.
Такий був такий, він до мене, я не знаю, ким був, бо він уходив з редакції, тоді проходив, був Гошу, Гошуляк.
Гошуляк.
На цю імпровізовану літучку завітав і голова районної ради Михайло Григорович Бурлака.
Тому що у вас найбільший тираж по підписці.